Колись, це дуже давно було, та знищували батьків за те, що вони старі й не могли працювати. Ото одному синові стало жаль батька, і він сховав його в погріб. Людям сказав, що він батька вбив, допитуватись люди не стали, тим і скінчилось. Тим часом настав голод, та син останнім ділився з батьком. От уже й весна на дворі, пора б орать та сіять, так ніде взяти, щоб посіять. Нема ніде ні зернинки, ні соломинки. Прийшов один раз син до батька в погріб за порадою. Тату, що робить? Сіять нічого. Піди, сину, каже батько, та розбери всю оселю, яка є. Вивези ту солому на зоране поле, розтруси, трошки землею прикрий. Підуть дощі, може ж таки, поки молотили, якась зернина й залишилась. Тепер зерно дасть Бог і зійде. Син так і зробив. Порозбирав оселі, солому вивіз на поле, земелькою її притрусив. І що ж? Зазеленіло поле. От і питають у розумного батька сина, де він насіння взяв. А він їм відповідає: ви своїх батьків повбивали, а я свого в погребі сховав. Лихо скрутило, та й у пригоді став. То він мене навчив, що робить. Розказав сам, як усе було. З цієї пори люди стали батьків поважати і вбивати їх перестали, бо побачили, що без батьків гірш на світі жити.